Всім привіт! В цьому відео розповім про ось таку підставку для телефону, яку я придбав в Аврорі. В розкладеному вигляді вона виглядає ось так. Ось така підставочка, можна зробити собі вище її або нижче. Тут може платформу збільшити, то збільшити, тому що тут не тільки телефон можна тримати, можна планшет тримати. Тут я, ну, по-різному, кому як зручно тримати можна. Максимум так. Можна так тримати, можна поставити собі ось так. Ну, кому як зручно. Тримає дуже добре. Підніму, щоб було краще видно. Ось мій телефон. Тримається дуже добре. Звісно, іноді може від ваги опускатися вниз, але це, це, це нічого. Ну, непогано. Звісно, опускається, бо трошки важкий телефон. Але якщо поставити десь ось так, або зробити нижче, то буде зручно. Тому поставлю цій підставці десь дев'ять балів. Всім пока!